Народний депутат України Сергій Рудик надіслав депутатське звернення голові Верховної Ради України через випадки фальсифікації його рішень під час голосувань. Депутатське звернення Сергій Рудик сьогодні оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбуці. За його словами, у звітах поіменних голосувань на порталі Верховної Ради депутат голосував на засіданні одинадцятого березня двадцять разів, хоча присутнім в залі не був. Така ж помилка на порталі Верховної Ради щодо голосувань нардепа на засіданні дванадцятого березня, у той час, коли сам депутат перебував у військовій частині, де проходить службу.
Подробиці дізнаємося від нього особисто. Народний депутат України Сергій Рудик з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас.
Да, здоров'я бажаю.
Розкажіть, будь ласка, про цей випадок нам детальніше і взагалі, чи це вперше ви фіксуєте таке голосування у Верховній Раді без вашої присутності?
Ну, в моїй історії це вперше, хоча я народний депутат вже одинадцятий рік. Вийшло так, що з тринадцятого березня двадцять другого року я добровільно мобілізувався в Збройні Сили України і, відверто кажучи, не так часто відвідую засідання Верховної Ради, як міг би або хотів би. І за цю каденцію, і за попередню жодного разу не фіксував таких ситуацій. Якби не черкаські журналісти, які було, скажімо так, ліньки мене перепитати, тому що ми з багатьма з ними перебуваємо в особистих якихось, ну, нормальних людських стосунках, то я, можливо, би і не дізнався про цей факт. Вони написали про те, що в резонансному голосуванні, згідно з яким підвищилася заробітна плата для чиновників, а не для пенсіонерів, на превеликий жаль. Я взяв участь в голосуванні, проголосував за. Я обурився, мені здалося, що це помилка журналістів, але дав доручення помічникам, і вони перевірили, дійсно на сайті Верховної Ради висвітлилося, що протягом одинадцятого березня я двадцять разів взяв участь в голосуванні, з яких шістнадцять проголосував за і чотири рази утримався. І на другий день історія повторилася. Єдина різниця полягає в тому, що вже картка була в гнізді для голосування, але в жодному з цих голосувань я участь не брав, але згідно з тими ж таки даними виглядало так, що я був присутній на засіданні. Ну, я не буду розповідати, де я був, але точно не в Києві в цей день. Мене це, звичайно, дуже вразило. Я тільки собі можу уявити, а можливо, це не тільки ці два дні було, а можливо, по аналогії так за мене голосували і по іншим законопроектам протягом цих трьох років моєї фізичної відсутності в залі. Тому, власне, я і зробив звернення на голову Верховної Ради Стефанчука з тим, що вони провели ретельне службове розслідування. Це кримінальний злочин. Я нагадаю всім телеглядачам, що неперсональне голосування вже років зо п'ять є кримінальним злочином, і на відміну від попередніх скликань, коли дехто з народних депутатів до собі дозволяли грати як на піаніно і голосувати за себе і за того хлопця. Зараз це переслідується законом, тому я дуже надіюся на те, що ці дані перевірять, звірять з моїми даними табелювання моєї фізичної присутності в сесійному залі за всі ці три роки. Можливо, це не єдина історія. Ну і як мінімум мені повернуть мою картку. Мало хто знає, що коли народний депутат, наприклад, приходить на засідання і в силу різних причин може забути свою картку, апарат Верховної Ради впродовж дуже короткого періоду, до години часу, може видати йому дублікат його картки, яка, по суті, заміняє повністю цю картку. Тому е, я не хочу там займатися конспірологією і думати, що могло би бути, але я собі тільки уявив ситуацію, коли парламент нарешті прийде президент, прем'єр-міністр чи ще хтось з топ-посадовців нашої держави і запропонує проголосувати за щось таке, що мені би дуже не хотілося голосувати, як, наприклад, для здачі можливих українських інтересів, можливо, це якісь ці резонансні переговори, які відбуваються зараз з Росією, може ще щось. І потім виявиться, що картка проголосує, хтось розведе руки і скаже, ну, sorry, так все собі сталося. Тому розраховую на розслідування, на те, що ті, хто до цього причетні, будуть покарані. Ну, а всім іншим, хто, можливо, потрапить в таку ситуацію, бути начеку і розуміти, що за цими прекрасними якимось технічними якимось е- проблемами, які, очевидно, будуть пояснювати чи апарат Верховної Ради, чи колись якісь моїх колеги по голосуванню, можуть критися і більш серйозні якісь речі, про які на сьогоднішній день не хочеться навіть думати.
Пане Сергію, от мені цікаво, <clears throat> чи було котресь голосування, яке відбулося без вас, але з врахуванням вашого голосу, і на якому ваш голос був вирішальним?
Пане Сергію,
Я не відстежував, відверто кажучи, оскільки перебуваю на службі, але треба перевірити. Я думаю, що я дам таке доручення своїм помічникам, щоб по цим шістнадцяти голосуванням резонансним воно було перевірено.
Пане Сергію, поясніть, будь ласка, глядачам, які не знають роб... тонкощі роботи у Верховній Раді, коли ви приходите у Верховну Раду в день голосування, то де знаходиться фізично та картка, яка фактично включає цю систему?
Всі ці п'ять років, відколи діє система персонального голосування і діє сенсорна кнопка, а смисл цієї сенсорної кнопки, власне, тому і полягав, щоб депутати голосували персонально, а ніхто не міг переголосувати за цього депутата. Так от, картки народних депутатів зберігаються, як правило, у технічних працівників апарату Верховної Ради. Вони сидять, якщо подивитися з залу на трибуну, то зліва під колоною. Ти приходиш до них, береш картку і, власне, починаєш з нею працювати на своєму робочому місці. Теоретично ти можеш бути не на своєму робочому місці, але, знову ж таки, якщо ти тримаєш в руках е, свою картку, то неможливо сплутати її з якоюсь іншою. Це треба, м'яко кажучи, дуже постаратися, зробити вигляд, що ти там, не знаю, в якомусь такому <clears throat> особливому стані, навіть не хочу уявляти в якому.
Ну і я так розумію, що...
І, власне, після того, як голосування закінчується, парламентський день закінчився, депутат, як правило, залишає цю картку в гнізді для голосування. Працівники апарату Верховної Ради його в кінці дня забирають, і знову ж таки ти наступного ранку, коли приходиш на голосування, забираєш знову ж таки в тому ж самому місці, в тих самих людей, про яких я, власне, і говорив. Це така практика. Чи вона добра, чи вона погана, вона більш практична, тому що дуже часто трапляється, коли нардеп одів не той піджак, в якому був напередодні, прибіг на засідання Верховної Ради, треба терміново голосувати, а він мусить витрачати мінімум годину часу, поки апарат Верховної Ради зробить дублікат цієї картки. Власне, так було завжди зі мною, і, і працівники апарату Верховної Ради знають, що хто-хто, а я категорично забороняю їм видавати мою картку іншим моїм колегам з моєї, наприклад, депутатської групи, як іноді роблять представники великих фракцій чи депутатських груп. Тому, власне, за ці п'ять, уже шостий рік повноважень цієї Верховної Ради, жодного разу в моїй історії такого епізоду не було. Сподіваюся, що після цієї перевірки не з'ясується. З'ясується, верніше, що це був епізод одного дня, чи, можливо, двох. І це не є системою, яка може, ну, порушити, власне, багато питань, на які на сьогоднішній день навіть не хотілося би думати. Я свого часу звертався до своїх колег. Я звертався їх, що вони мене поміняли на ротації. Може, вони мене неправильно зрозуміли. Шановні народні депутати, можливо, хтось з вас побачить. Добрих двісті списочників Верховної Ради могли б спокійно піти на фронт і е, дати можливість іншим депутатам по списку піднятися е, і таким чином дати можливість оновитись Верховної Ради. І коли я до вас звертався, я мав на увазі саме військову службу. Не треба страхувати мене в парламенті. Не треба. Я сам за себе можу постояти і думаю, що найближчим часом дам е, зрозуміти це не тільки вербальним способом, але поки що поставлю на цьому знак оклику. Сподіваюся, що ті, хто мене мають почути, почують.
Ми, до речі, як Суспільне будемо теж звертатися до Верховної Ради, до апарату, щоб зрозуміти, що це було, і будемо їхню офіційну відповідь обов'язково транслювати на Суспільному. Вам, пане Сергію, дуже дякую за те, що доєдналися. Сергій Рудик, народний депутат України, начальник відділення цивільно-військового співробітництва оперативного командування «Схід», був з нами на прямому зв'язку і розказав про ситуацію, коли він фізично не перебував у Верховній Раді, не реєструвався, а його голос чомусь був зарахований за окремі законопроекти.